Мене не було часу думати, я просто почав діяти. Зупиняємося біля банковської і чую, як щось починає свистіти та падає. І далі я чую крики людей та як вилітають стікла. Я я впав, та на мене посипали стікла. Спочатку була невелика контузія, та всі звуки стали як в тумані. Я подивився наліво-направо, то поняв, що почув запах гарі. Тому подумав, що зараз може автобус або вже горить, або може загорітися. Я швидко вставив то почали ламати двері, деблокувати двері з автобуса. У нас не виходило, тому я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони. В автобусі ще були люди. Так, да, в автобусі там? ще були, було да доволі багато людей. Я майже не кричали, тому що всі були у шоці. Коли я вже в мене вийшло деблокувати двері, я вже почав випускати людей та побачив свою маму. Вона в неї було все лісо в крові. Я дуже за неї злякався. Коли я побачив, що вже всі люди, які могли вийшли, я пішов з мамою та почали шукати найближчу карету з швидкої допомоги. На місці було дуже багато потерпілих. Почали шукати якусь воду, щоб могли надати якусь. Мінімальну першу допомогу. В вулицю попало три осколки металічні, один великий змогли витащити, інші два маленьких не змогли. А як ти після такого випадку не боятимешся там взагалі ходити вулицею? Ні, все добре.